Сьогодні пропоную подивитись підборку ігор, які допоможуть вам стати ближче з дитиною, зловити її погляд та відчути обійми. Перша гра "Розмалюй мамі обличчя". Ви можете запропонувати дитині намалювати вам носик, як у котика, за допомогою фарб чи косметики, або прикрасити веснянками. Так дитина буде дивитись прямо на ваше обличчя. Наступна гра називається "Прикрашаємо маму наліпками". Тут ви можете використовувати наліпки паперові чи стрази. Головне, щоб дитині було цікаво торкатись вашого обличчя та дивитись прямо на вас. Можна для початку запропонувати їй прикрашати себе, а потім вас. Гра "Нагодуй мене". Попросіть дитину нагодувати вас ложкою в ігровій ситуації. Це можуть бути сухі сніданки в формі кульок, які особисто мені дуже зручно використовувати під час гри. А для наступної гри нам знадобляться велика іграшка, бажано м'яка та приємна на дотик, наприклад, ведмедик. Ви починаєте поглажувати та обіймати іграшку, говорячи, як приємно, я так люблю ведмедика. Потім передаєте іграшку дитині. Запропонуйте їй також погладити та обійняти іграшку. Наступного разу ви можете спробувати обійняти іграшку разом, а через деякий час спробуйте перейти до обіймів дитини. І ще одна гра, що створює атмосферу довіри, це халабуда. Побудуйте разом з дитиною халабуду з покривала та меблів, або просто залізьте разом під ковдру з головою. Під час цього можна розказати дитині щось цікаве або заспівати її улюблену пісню. Не зайвими стануть обійми. Грайте так декілька разів на тиждень, та ви відчуєте прогрес у спілкуванні.